Якось попала мурашка під сильний дощ.
Куди ховатися?
Побачила на галявині маленький грибок. Підбігла і сховалася під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик.
Мурашку, мурашку, впусти мене під грибок. Я промок, летіти не можу. Куди ж я пущу тебе? Я одна тут ледве вмістилася. Нічого, якось вліземо.
Пустила мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка.
Пі-пі-пі, пустіть мене під грибок, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки.
Потіснилися, впустили мишку під грибок, а дощ все ллє і не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче.
Намокло пір'ячко, стомились крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтеся, будь ласка. Ну, гаразд.
Посунулися, знайшлося горобцю місце. А тут на галявину заєць вискочив, побачив гриб.
Сховайте, рятуйте, за мною лисиця женеться.
Шкода зайця. Давайте ще посунемося.
Тільки сховали зайця, лисиця прибігла.
Зайця не бачили?
Не бачили.
Чи не тут він сховався?
Де йому тут сховатися?
Махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба і радіють. Мурашка задумалася і каже:
Як же так? Раніше мені одній під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося.
А на капелюшку гриба сидить жаба і регоче.
Ква-ха-ха, ква-ха-ха. Ех ви, адже гриб.
Не доказала і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися?